Книга про те, як руський мір захоплював український Донецьк, «Доця» української письменниці Тамари Горіха-Зерня. Коли я бралася за цю книгу, я собі думаю, ну це буде дуже страшна, болюча історія, така, знаєш, драма драмісіма, треба підготуватися. Але сталося інакше. Так, тут дійсно є драматичні моменти, болючі, інколи тобі стає страшно, але загалом ця історія схожа мені на якийсь екшн-бойовик в кіно з елементами чорного гумору, ну, ясно, бо обставини тут не з найсвітліших, і неймовірною головною героїнею, вона ж Доця. Жінка, яка просто вразить тебе своєю силою духу, рішучістю, чесністю, мужністю. І мені здається, що це одна взагалі з найкращих жіночих персонажок, які я бачила в книгах. Її шлях починається з окупації Донецька в 2014 році, і це буде шлях від митця у воїни. Події в романі, ясне діло, побудовані на реальних, але завдяки тому, наскільки авторка захопливо про них пише, ти інколи забуваєшся і починаєш разом з головною героїнею мріяти про те, чого, на жаль, в цій книзі не станеться, бо так не сталося в реальному житті. Тут ти відчуєш контраст Донецька до воєнного і воєнного, відчуєш оцю атмосферу міста, коли все тільки починалося, отой страх головної героїні, який потім переростає в лють і бажання боротися за своє місто і за свою ідентичність. Я не знаю, як так сталося, але коли я дочитала «Доцю», то я не знаю, у мене було відчуття, начебто я змогла доторкнутися до якогось дуже важливого історичного документу, просто він написаний у формі захопливого роману. Я раджу прочитати цю книгу, бо вона дуже чітко дає зрозуміти, з чого почалася сучасна російсько-українська війна. І це не якийсь сухий звіт про бойові дії, а чесна історія про українців з Донбасу. Це історія зсередини регіону, яку дуже часто замовчували або викривляли.